Привіт, дітки! Продовжуємо разом вчитися. Сьогодні ми з вами будемо вчити, що таке промінь, що таке кут. Будемо розпізнавати різні лінії, а також тренуватися рахувати та писати цифри. Подивіться, хто до нас прийшов в гості. Цього хлопчика звати Юрко. І про нього ми зараз прочитаємо віршик, а ви маєте уважно слухати і рахувати, скільки помічників є у мами. Готові? Підготуйте свої пальчики і давайте рахувати. Юра рибку упіймав, Гриць картоплі накопав, тато із кринички витягнув водички, а маленька Юля принесла цибулі, кропу і петрушки, зварить мама юшку. То скільки помічників є у мами? Давайте порахуємо разом. Я кажу, а ви загинаєте пальчики. Юра один пальчик, Гриць другий пальчик. Тато, напевне, також мамин помічник. Три пальчики. І маленька Юля чотири пальчики. Ану, покажіть мені швиденько чотири пальчики. Молодці! А тепер дуже важливе завданнячко. Ану, послухайте уважно і відповідайте мені на запитання. У бабусі є онук Микола, кішка Мурка, цуценя Булька. Скільки онуків у бабусі? Не заплуталися? У бабусі є тільки один онук Микола, кішка і цуценя їй не онуки. Молодці! Подивіться, будь ласка, на ось цей малюнок. Як ви бачите, що робить точка мандрівниця? Бачите? З цієї точки мандрівниці розпочинається лінія. Тож, щоб ви знали, що лінія, яка має з якогось одного боку точку, тобто на кінці лінії є цятка, точечка, вона називається променем. Промінь – це частина прямої або лінії, яка тільки з одного боку має точку. Ця точка означає, що цю лінію неможливо продовжити в цей бік. Вона може продовжуватися тільки в інший бік. А ця точка є початком цієї лінії. Тобто це промінь. Подивіться, будь ласка, і порахуйте, скільки фігур накреслила точка мандрівниця. Зі скількох променів складається кожна фігура?
Це кути. Кут – це фігура, яка утворюється двома променями, що мають один початок. Тобто це дві лінії, які починаються в одній точці і розходяться в різні боки. Ця фігура називається кут. Такий дзьобик, гострячок, а по-математичному називається кут. А що намальовано на цьому малюнку? Які лінії заховалися на малюнку? А тепер подивіться, які множини ви бачите на малюнку. Пригадуєте, що таке множина? Це коли багато речей, які мають щось спільне. Бачите, множина тваринок, множина іграшок, множина хмарин, множина промінчиків. А на цьому малюночку що одне, а чого два? Добре, молодці! Тепер я вам буду задавати запитаннячка, а ви мені маєте відповідати, показувати пальчиком цифру і пробувати її писати в зошиті. Скільки сонечок у небі? Скільки оченят у дівчинки? Скільки вух має дівчинка? Скільки рук у хлопчика? Скільки ніг у дитини? Молодці! Тепер вам додому дуже важливе завданнячко. Щоб не забути писати циферку два, ви повинні написати її цілий рядочок. Пробуєте уважно писати циферку, пригадуєте, як вона починається і як закінчується. А в цьому нехай вам допоможуть ваші батьки. Ну що ж, ми з вами рахували, вчилися, писали. Пригадуєте, з якою геометричною фігурою ми ознайомилися? Яка це фігура?
Так, це кут. Кут – це фігура, яка утворена двома променями. Молодці! Ну що ж, цікаво нам разом вчитися? Тоді чекайте наступного уроку. До зустрічі! Па-па!